З початку листопада влада заперечує російську загрозу і не спромоглася навіть детально обговорити цю загрозу. Військові кажуть, і я їх підтримую, що це дуже схоже на дезертирство. З початку листопада, коли стало відомо про посилення агресивних приготувань Росії, дійсно сказано багато слів. Але не виділено жодної додаткової копійки на армію. І навіть наприкінці року, коли ділили непередбачені інфляційні доходи, майже все відправили на дороги. На тлі російської загрози Зеленський, як той страус, хоче сховати голову в пісок, але не вийде, бо пісок закатаний асфальтом великого крадівництва. Ми вимагаємо, шановний пане голово, завтра не міністра оборони заслуховувати, а провести закрите засідання Верховної Ради України за участю Зеленського, за участю всього вищого військово-політичного керівництва, дати меседж депутатам і дати меседж народу.